Друзі, ще один томат, який був в цьому році у нас на випробуванні, це томат KAKAO. KAKAO ось має такий колір, бачите, темно-коричневого кольору, таку плодоніжку. Якщо, наприклад, порівняємо томат мімоза, так, і це томат KAKAO. Це також індетермінантний томат для вирощування в теплицях, має гарну навантаженість, дуже велику стійкість. Всі ці томати, які я демонстрував, вони мають стійкість до хвороб, до перепаду температур. Зараз покладемо на ваги і побачимо, скільки він. дев'яносто, дев'яносто один грам, дев'яносто грамів має вагу томат KAKAO. Розрізаємо його. Ось, бачите, який гарненький томат. Чотири насінневі камери. Така щільна у нього м'якоть всередині. Пахне томатом, так, і смакує солодкий смак з такою кислинкою. Дуже мені подобається. Гарний товарний вигляд, транспортабельний. Рекомендую. Томат KAKAO.